Це гра, це, це не плани ніякі миру.
Ну, про справедливий мир там точно не йдеться.
Взагалі не плани миру. Вони кожен грає свою гру. Але в цих умовах ну, не можна, щоб не було українського. Ми маємо вести вперед. Тобто, щоб ми задавали ініціативу. Це правильно, інформаційно. Але з точки зору реалізації це не про що. Тому що якщо прийде... Хто має важелі впливу? Має президент Байден. І унікальність ситуації в тому, що нам зараз діючий президент дуже важливий. Як правило, це е- кульгава качка, як кажуть. Тобто, ну, мається на увазі президент, який закінчує каденцію. А в даному випадку це зовсім не так, тому що нам цінний кожен тиждень, кожен місяць в умовах, коли зараз дуже складна ситуація на фронті. І, і кожне оце рішення по зброї, до речі, ще раз підкреслюю, це дуже добре, що от відійшли Білий дім від цієї риторики, яку ми чули на минулому тижні, чули від речниці Білого дому. Вона казала, що, слухайте, це Конгрес має вирішити, чи це гроші. Який Конгрес? Я коли це слухав, ну я не хотів нічого казати.
Ну, я також здивувалася, насправді, коли це почула.
А це набувало, це, це Білий дім собі переговорну позицію піднімав. Ну, кол, ну скільки ми можемо говорити американцям, це критичний час в світі. Ви граєте з цими е, ігри політичні, дипломатичні. Та які ігри вже? Байден показав дуже легко, направив в Конгрес лист і все. пі ді ей – це те, що президент сам може, частина п'ять мільярдів. І два там з лишком – це два і чотири, можу помилятись, мільярди – це виробництво озброєнь. Це ці гроші вже в пакеті, пам'ятаєте, в тому пакеті?
Угу.
Вони вже є. Просто мова йшла, якщо до першого жовтня президент Байден не прийме рішення, то ці гроші, ну фактично так.
Гроші згорять.
А чому президент Байден тягнув аж до візиту президента Зеленського? Щоб мати важель впливу на президента Зеленського. А який важель впливу? Ну, я допускаю, що позиція стратегії США інша, ніж у нас. Вони дійсно хочуть бачити на наступний рік, що буде, який результат. Тому, мабуть, плюс в тому, що гроші виділили і, в принципі, незважаючи навіть на те, що потім вони будуть ще, це ще не рішення. Мають бути пакети потім з цього всього, як от триста сімдесят п'ять мільйонів. Але все рівно це вже показує, що ми, перше, можемо розраховувати на, ну, принаймні якусь частину озброєнь для оборони до наступного року, там, ну, я думаю, до, до літа точно у нас буде чим. А що робити далі? А що робити далі? А як далі? Тому що нам війна, ця контактна калашниковими мінами, мінометами, ми в ній не можемо переважати, будемо чесними. У Росії так само цього добра і калашникових, і мінометів не менше, ніж у нас.
Там ще на кілька років вистачить, так.
У нас не, не стільки навчених людей чи готових мобілізованих бути патріотичних, щоб виставляти стільки ж, скільки Росія іншими способами, наприклад, грошима. Уявіть собі, вони платять чотириста тисяч рублів, це ну, там п'ять тисяч доларів, еквівалент, вони платять при підписанні контракту, а в Москві, в Санкт-Петербурзі ще плюс вісім. Тобто мінімум. дванадцять людина отримує тисяч доларів, яка, наприклад, мала не лади з законом, тут його зловили, і він пішов воювати. дванадцять тисяч, я там, думаю, провіляю, але тут його, звісно, мінусують, а вони не знають, що там.
Ну, принаймні, ми знаємо, скільки коштує життя російського солдата.
Ми не можемо, у нас нема такого ресурсу в бюджеті, щоб ми давали навіть при контракті спочатку десять тисяч доларів. Такого навіть немає. Тобто, да, патріотизм, мотивація, захист своїх дає оцей баланс. Але люди, люди втомлюються, і е, людський ресурс там більший. Тобто, е, ну, ясно, що нам потрібна технологічна зброя, точно, це ракети. Ракети краще вже вироблять свої, тому що на наступний рік розраховувати на партнерів – це така собі історія. Вони мають дати нам технології, щоб вони швидко, щоб ми швидко зробили тисячу ракет дальністю тисячу кілометрів, або п'ятсот плюс і тисячу. Щоб ми мали хоч чимось потім аргументовано добиватись миру. Тому, тим більше це гуманна зброя. Ракети, снайперська зброя, це більш гуманна зброя, ніж оці касетні бомбардування. Да? Або, або навіть, от як росіяни роблять, вони по цивільним б'ють, а наші б'ють по скупченню військової техніки. Ну, це, а, е, техніка, е, тоді помирають багато людей. А якщо це б'є, от як в, по складах, ракета чи там дрон, ну так, люди не гинуть, а нема на чому воювати. От це наш шлях, асиметричний шлях. Е, і нам повинні дати технології і техніку. В умовах, коли сорок два відсотки постачання chains, тобто чіпів і деталей до ракет російських дає Китай, тобто і американська там, до речі, до сих пір, і європейська, це треба все, ну, зупиняти. І, на жаль, на жаль, от такого бачення е, нема у наших партнерів. Вони чекають якоїсь паузи просто, от політики. Ви правильно, а державні діячі, а, а людям не треба це.
Ну, паузу давати не можна.
Навіть американці не хочуть цього, і українці не хочуть. Українці не хочуть паузи, при якій е, буде пауза на півроку, рік і війна знову. Бо у росіян інших цілей не з'явилось. Вони ж не сказали, що у них помінялись цілі. Вони навіть публічно це повторюють. Знищити Україну. Взяти, або взяти повний контроль, що це і губернії, І включити їх в склад Росії, або щоб Україна не існувала. І ці люди, які їм е, називаються, якщо вам не подобається, ви виїжджаєте. От такий підхід. Кому не подобається російський стиль панування поліцейської держави, ці всі... Ще нам, до речі, наші люди ще не знають, що це таке, а ті, що попали на окупацію територіях, на жаль, і треба, до речі, і про них думати. Є такі люди, які по два з половиною роки з хати не виходять на окупованій території. Ховаються і не виходять просто. Я, я знаю, з тими людьми навіть контакт підтримується різними способами. Вони до сих пір сподіваються, що прийдуть українці, де окупують ці території. Є і інші, звісно, які вже плюнули на все, беруть російські паспорти, бо треба годувати сім'ю, треба по-іншому жити. Тобто, я скажу так, американці, з ким я розмовляв, я питав, добре, от ви кажете нам там відмовитись від територій. Я кажу, у нас немає механізму законного, це президенту зробити, у нього немає ключику. В кишені відкрити сейф і нате вам територію. Немає такого. Але навіть в таку, якщо де-факто окуповані, де юре вони залишаються українськими, і Україна вступають в НАТО, це ще одна пропозиція. Україна в НАТО, але де-факто Росія окуповує часть території. А потім колись. Так в мене питання тільки одне виникає, а ті люди, що там залишились, ви їм як їх будете виручати? Ну добре, а Путін цього признає? Ні, він хоче ж записати всіх в Росію, в Конституцію. Тобто, насправді це все маневри. Нічим вони не закінчаться в цьому році. В наступному буде серйозна, розмова серйозна. І не, не тому, що буде якась можливість миру, а те, що всі ресурси будуть вже падати. Тому, скоріше всього, пауза, перемир'я чи щось таке, воно наступить, але чи це найкращий сценарій? Звісно, ні. Найкращий – це деокупація і проведення знову по кордонах рішень. Може бути, може бути, я допускаю якесь рішення, якщо якесь село, там же, бачите, росіяни зруйнували ціле село. Наприклад, і наші зайшли, наприклад, Курську область. Може, якесь село захоче, до речі, допускаю, залишитись в складі України, а якесь село на кордоні скаже, ми пів села не можемо бути там чи там. Оце дозволяє вирівняти оцю ситуацію, але по кордону. Не більше того, бо все інше е, призведе до, от, ну, до, до того, що, що от я називаю, е, чи є план виходу з війни. Не план миру, який насправді план перемир'я. Ну, перемир'я не перемир'я, а ceasefire, припинення вогню. От те, що нам всі пропонують, це план ceasefire, припинення вогню ціною українських поступок. Все. Нема російської жодної поступки. Жодної.
Яке це? Це ceasefire. А план виходу з війни – це інша історія. План виходу з війни, як мільйон, мільйон людей, які зараз в силах оборони, ветеранів, за які кошти ви будете утримувати цих людей, реабілітація, поранення, все. Як ви будете платити людям зарплати, пенсії, коли у вас не буде зовнішньої допомоги? Яким чином Росія буде це робити, вони теж не знають. Тобто плану виходу з війни нікого немає. Путін своєю кримінальною, а ще більше для історії, помилковою для Росії, для всіх стратегій, привів в Європу війну. Як тепер з цього вийти, Україна сама не вийде з цього. І спочатку це дійде, з моєї точки зору, до більшої ескалації. Ознаками цього будуть погрози Росії ядерною зброєю.
Те, що зараз відбувається, вони переписали ядерну доктрину
Да, але це не кінець, не кінець. Ще буде випробування Росії, тест на ядерну зброю у себе на території. Тактичної ядерної зброї десь на полігоні Нова Земля. Оце вже буде підхід до фіналу з російського боку. Оце будуть ознаки. Наші люди думають, що коли зростає ескалація, це поганий знак, нічого подібного. Війни зупиняються, коли ескалація доходить, ну, в риториці до, до цього.
до піку.
Так що я думаю, що наступний рік дійсно буде роком от таких от обговорень, але точно не це. Точно не це. І е, дуже сподіваюся, що позиція України буде більш сильна на той період. Тому що одна справа, е, скажімо, що ми, можливо, не зможемо деокупувати де-факто частину території, але не погодимося ніколи, що ми її віддаємо. А інша справа, якщо в Україні відберуть контроль за виходом до узбережжя, якщо ми не будемо морською державою і так далі, і так далі. Тобто тут, а санкції, якщо почнуть знімати з Росії, це з яких таких?
Ну, це, це взагалі нонсенс насправді.
Тобто катастрофа буде, якщо виходити з війни от в умовах сьогоднішніх. Це буде катастрофа. І з одного боку всі це розуміють, з іншого боку політики, як я вам кажу, мислять наступними виборами. А виборець, люди стомлюються, як і українці стомлюються. Тому питання, яке я чую від наших військових, коли я спілкуюсь, теж коли це, ну, чи американці допоможуть, і коли це закінчиться. Але коли я їх питаю, а другий раз ми потягнемо, вони кажуть, ні, краще вже оцю яму в один стрибок перестрибнути, дожать зараз, складно. Ну, причому, ну, треба відпустки, ротації, треба, можливо, часткова демобілізація, треба про це думати. Часткова заміна, хтось мобілізований, хто ні. Але, отже, другий раз, давайте будемо чесними, чи Росія другий раз може посунути? Може. Може. Я з Росією працював.
Якщо отримає паузу, то вона зможе це зробити.
Якщо паузу, зможе. Чи ми другий раз зможемо так само об'єднати коаліцію міжнародну? Ні.
Якщо вони зараз такі, то другий раз ви їх попробуєте тоді зібрати. Вони тоді скажуть, це ваша війна, ми вже все зробили, ми вам досягли перемир'я, а далі, ну що ж у вас знову таке. Я вам скажу, що це катастрофа для нас буде, якщо зараз прийняти оці всі зовнішні е, плани за наш рахунок. Але, е, але і на виснаження війну довготривалу роками ми не можемо вести. Ми не можемо вести. Тобто, по суті, якщо так, все сходиться до того, що в наступному році Україні треба буде приймати рішення щодо стратегії своєї. І перемога не прийде так швидко. Тут, тут зараз стратегія виходу з широкомасштабної війни, як широкомасштабно зупинити, а далі перехід до довгострокової стратегії перемоги. Я стратегію перемоги бачу. Єдине, що я не знаю, які ресурси на це підуть і яка країна тоді залишиться у нас. Тому що росіяни нас відкинули жорстко на років п'ятнадцять назад, а самі себе відкидають ще більше. Так що дуже багато питань, але поки що, попри ситуацію, нам вдається всім разом, і Зеленському президенту, і тим, хто допомагає в умовах війни, навіть опонентам, ну, які допомагають, волонтери, допомагають армії, всі разом вдається ще тримати якусь лінію, яка незмінна вже третій рік. Е, наступного року, боюсь, що нам не вдасться вже втримати от таких партнерів в цьому ж приблизно баченні. Так що нам треба дивитись зараз на різні сценарії. Я кажу, що на свої сили більше-більше розраховувати і менше говорити про те, що ми тут ляжемо костьми в партизанський рух і будемо всі вмирати до останнього, а більше думати, як виробити свою зброю, переконувати партнерів, нам технологія потрібна. Ну, ми розуміємо, дрони, ракети більшої дальності, це далі РЕБ-система, це далі лазерна зброя. Ну, є такі речі, де ми можемо, ну, за п'ять років реально зробити.
Ну, чимало проєктів запустилося насправді цього року в тому числі, але ж ми розуміємо, що на виготовлення і на створення якогось запасу потрібні роки.
Ні. В тому що справа. Якби не було паузи у дев'ятнадцятому році в розвитку ракетної програми, ми б мали би не кілька десятків ракет на початок широкомасштабного вторгнення, а тисячі таких ракет. І це пріоритети фінансування, от і все. Зараз це також тільки пріоритети фінансування. Подивіться на бюджет. Нам не треба дивитись на США, подивіться на український бюджет. Я не хочу зараз приділяти цьому увагу, але багато позицій в цьому бюджеті, вони можуть бути перерозподілені на масштабування виробництва ракет. Ракети є.
Ракети вже випускаються. Про це сказав публічно Володимир Зеленський. Це ракети, це ракети, ну, паляниця – це не ракети, це комбінація, да, безпілотника з ракети.
Паляниця. Як приклад. Дрон.
Я кажу про ракети. У нас є Гром-два. Е, я не, я не знаю, які з них будуть зараз. Я кажу те, що ми мали на початок. Ми мали експортний варіант, і Гром-два – це п'ятсот кілометрів. Його подовжити його довжину, це просто заряд буде менше. І ми мали, ну, от те, що я чув, Нептун подовжений, там Гром два, я чув інші ракети. Тобто це вже публічно сказано було на прес-конференції президента. Тобто ракети ми в якійсь кількості вже маємо. От їх масштабувати швидко, плюс е, дійсно своє виробництво снарядів, своє виробництво боєприпасів. Тобто, щоб все-таки мати якийсь запас на якийсь період свій, незалежно від будь-кого в світі. Це наше завдання зараз. І коли ще це робити? Тільки зараз. Так що у нас є конкретні завдання свої внутрішні. І е, зовнішня політика ще більш, більш-менш тримається. Я скажу, що є вже певні сигнальчики, але ну, поки що іде воно. А внутрішня, мені здається, вона трошки зараз шкульгає дуже серйозно.